Т Ц К рапортує, що їм надали дозвіл перевіряти всіх і всюди. І ось різні держадміністрації кажуть, що так, справді надали дозвіл. Тож в різних містах, в різних селах з'явились різні блокпости. Чому взагалі Т Ц К почали так активно діяти? Тому що перевіряють, знаєте, там і авто можуть перевірити, і конкретну людину можуть перевірити. Тобто не загальна там якась перевірка, а от така, як ото кажуть, яка точечна. І ось журналісти звернулись до Т Ц К з питанням, що да як, ну, взагалі, чому такі перевірки? І в Т Ц К дали відповідь. Сказали так, це робиться з метою виявлення людей, що порушили законодавство про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію або порушили правила військового обліку. Ви щось зрозуміли? Все навколо і ні про що, знаєте, ото як кажуть. І тепер залишається основне питання. Вони навіть не державний орган. Хто їм надав такі повноваження? Влада? Скоріш за все. Одне з двох. Або в Т Ц К не розуміють, не розуміють, що в них, ну, не, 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 немає, немає взагалі е, таких повноважень, і це позаправова діяльність, або дійсно е, їм дали, е, скажімо так, е, якусь команду, або що ось треба робити так і так і так. І ми про це просто не знаємо. Дивіться, Т Ц К – це не правоохоронний орган. Парадокс, Т Ц К навіть не державний орган. Де закон по Т Ц К? Має бути якийсь закон. Бо є закон про міліцію і так далі, і так далі. Тобто про всі державні органи є закони. Закона про Т Ц К його немає. Люди зі зброєю, вони дуже часто грубі, вони дуже часто хамовиті. Кого зупиняли на блокпостах, то ви знаєте. Тому, якщо вас зупинили, ведіть себе спокійно. Навіть якщо вас затримують. В кінці кінців ви виграєте, бо вони не мають на це повноважень. Нічого не підписуйте. Нічого не підписуйте. Знайте свої права. Будьте спокійні. Це основне – бути спокійним, бо люди дуже часто починають нервувати, і саме ось через ось це таке, знаєте, поводження, коли людина теж починає в, у відповідь, починає там грубити, хамовити, трош, чи трош, трошки стає від всієї цієї ситуації, кажуть, ага, раз ти себе так ведеш, поїхали з нами. Тобто залишайтеся спокійними, знайте, що закон на вашому боці, в кінці в кінців ви виграєте, бо вони не мають повноважень вас нікуди вести, щось там змушувати вас щось підписувати, щось проходити і так далі, і так далі. Головне, нічого не підписуйте і будьте, зберігайте спокій і рівновагу. Знайте, будь ласка, свої права. Але я думаю, що з цим новим законом може багато що змінитися. І, можливо, цих прав Т Ц К їм нададуть набагато більше. Але час покаже. З цією темою поки що все.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.